Всім добрий ранок. Я по-прежньому захворівша. Ой, важко знімати, важко щось говорити. Захворівша. Але зараз буду прибирати. Може, посаджу квіточку. Вчора в епіцентрі підібрала ошмьоток. Коротше, сил нема взагалі. Можливо, поставлю просто телефон, буду знімати. Не знаю. Взагалі я люблю прибирати, люблю мити підлогу, коли оце пахучки всякі, пронто. Зараз повитираю мебель, щоб скласти речі. Ми зняли квартиру, переїхали. Мабуть, це буде доволі сумбурне відео, але як є, так кусочками знімаю. Це наші речі. Ми приїхали з одним чемоданом, в итогі обжилися. Зараз перебираю всі речі, щось на стірку світле, плямовідник, плямовідником зальопала. Тут зараз зберу комплекти, тому що все це хочу перебрати. Я просто не можу, коли багато речей. От взагалі не можу. Мені треба, ну знаєте, три-чотири комплекти і мені вдосталь. Тому, да, повитирала пилюку, складаю туди, знаєте, один-два комплекта домашніх. От. І потім на вихід три-чотири, і мені достатньо. Тому поки що так. Що може зіпсувати настрій? Звичайнісіньке прання. Я обожнюю звук пральної машинки. Ну, він мене заспокоює. От. Дивно, але я під, під цей звук люблю пити каву, пересаджувати квіти. Якось воно так, не знаю, мене цей звук прям заспокоює. Для мене це релакс. Але є такий прикол. Я поставила прати темні речі, ну таке піжама, джинси, светр, светр. І що ви думаєте? Я достаю речі, я не пойму, вони якісь такі в махонні. Думаю, ну не може бути. Ну я перевірила джинси, я перевірила, перевірила піжаму, все перевірила. Але у цих штанях домашніх я забула паперову серветку. І все. І просто, щоб ви розуміли, ну джинси вони такі мерзкі, вони як крейдою і змазані. Коротше, хоч бери все заново пере... ну, пери. Але хай сохне, похожу потім. Така дрібниця, звісно ж, але, але вона є. Всім доброго ранку. Чи не ранку, вже дня. У мене новий день, не знаю, яке число, а день вівторок. Я зранку була на роботі, прибігла в день додому, а потім ще піду, бо, ну, розбиті клієнти. Я була в епіцентрі і прибарахлілася таким паростком. Вже висадила його. А ще тут є таке грошове дерево. І я хочу його трошечки облагородити, підсипати земельки.
Такого чуточок, бо там мало земельки, мало. Листочки нападали. Ця штучка. Ой. Це таке сухеньке позбираю. Сухеньке. Воно дуже живуче. У мене прям повага до нього, <laughs> знаєте, якась повага, як до чогось живого. Так. Так. Викину. Зараз земельки сюди підсиплю. Там ще вишкрібу все. Ну все, я земельки підсипала. Ще пізніше його піду помию прямо під душем і буду крутити, щоб воно трохи, ну, трошки як ожило. Це зараз все викину. Отут ще фіалочка стоїть, це не мої квіти, але я розумію, що їй тіснувато. Зараз я її теж пересажу і зроблю їй фітільчик, щоб якщо що, то можна було отак само в баночку покласти. Ну що, вирішила скупати цю толстяночку, тому зараз вона буде приймати гарячий душ. Оп, стоп, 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 стоп. Вода аж жовта біжить. Я ще й сансевієрію помила і земельки підсипала, то тепер їй буде добренько. Всім добрий раночок, вже зібралась на роботу, не витерла тільки тінт. Постійно забуваю витерти тінт на губах і потім ходжу як з татуажем. У мене закінчились деякі речі, закінчився крем мій Пуріта. Тональний двадцять перший номер треба купити, бо сонечко виходить і пече безпощадно. Такий крем закінчився і оці парфуми закінчились, одні з моїх найулюбленіших. Зараз все це викидаю. Також на етапі завершення оцей крем під очі. Цей не те, щоб новий, але ще є. Цей я взяла на пробу. Цей хорошенький на ніч. Цей я брала на пробу, сиворотка і крем. І десь ще був тонік, не знаю де.
А, ось ж він. Pro Beauty. Дуже розлер-, дуже розрекламірована серія, але я її поки не зрозуміла. Сиворотка з вітаміном С гараньєровська. І оцей під очі теж казали нормальний склад. Я взяла крем жовтий. І кажуть, що вітамін С треба наносити зранку. Коли наношу, коли не наношу. Так. Це гідрофільна олія для вмивання. Чого вона тут, я не знаю. Чогось вона тут. Це Чокобленд. Сиворотка. В общем, показала вам свої багатства. Це квіточка, яка перебралась до мене з епіцентру. Живе і здравствує. Це толстяночка, помита, підсушена. Скоро оживе і дасть нові паростки. І муха прокинулась, десь взялась. На вулиці таке сонце, хоча є вітер, але тепло. Прям дуже тепло. Я, звісно, шарфом замоталась, але я на всякий випадок. Бо і хвороба, і кашель. Блін, це треба окуляри і сонцезахисний крем. А ще, знаєте, я в Черкасах проживала майже позаду школи. І кожен раз спостерігала, як дітки ой, біжать в сховище. А зараз взагалі та сама картина. Я живу позаду школи, поперед мене стадіон і сховище. І я знов спостерігаю кожного разу, як дітки маленькі, такі з рюкзачками під час тривоги всі біжать в сховище. Це дуже, ну так, щемливо спостерігати. У мене обід. На обід мівіна. В пачці така несмачна. Я не люблю цю товстеньку мівіну. Мені просто мівіна навіть більше подобається. Одна клієнтка відмінилась, дві вже відпустила, ще три попереду. Якщо чесно, я намагаюсь за максимально загрузити себе роботою, бо так мені легше. Потихоньку работаю.
Всім доброго ранку. Сьогодні дев'яте березня і я фарбуюсь, збираюсь на роботу. Купила в Аврорі обруч, такий дуже зручний, м'якенький і тримає чолку. Майже вже нафарбувалась, і так як день вже став більший і потеплішало, то на вулицю виходити прям приємненько. Сонечко світить, ти йдеш на роботу, гарненький, нафуфирений. Все, я збираюсь.
Перед роботою я забігла в магазин, купила лоток, ботл-гель, ну, в общем, фрезу там для роботи, навіть ножнички взяла. Зараз ще зайду в А Т Б. Ой, візьму, мабуть, якийсь перекус або в пекарню зайду. Апетиту нема взагалі. Взагалі. Зайшла в А Т Б, купила сок виноградно-яблучний. У мене підозра, що в мене якась фігня з цукром. Бо я іноді прям дуже сильно хочу або Кока-Коли, або яблучно-виноградного сока. Але я погуглила, ну, типа, я маю хотіти їсти. Я взагалі не хочу. У мене аж отвращення до їжі. Всім привіт! Сьогодні я навіть не знаю, яке сьогодні число, тому що, по-перше, я емоційно травмована людина зараз. А по-друге, ми захворівші і ніяк не можемо вичухатися, чи то вірус, чи ні. А ну, Єлісей, покажись, красавчик. Йдемо в лікарню. На даний момент знову йдемо в лікарню. Подивимося, що. Всім бажаю здоров'я. Відсутність здоров'я дуже сильно вибиває з колії. Дуже сильно. Тримаємося, людоньки добрі. У всіх погано, у всіх є якісь трабли. Я на двох студіях зараз працюю і розумію, що з ким не поговориш, у всіх якісь трабли. Війна настільки поламала долі людей, що просто дуже важко випливати, виживати. А... Але треба жити. Це просто це лікарня, але вона як оранжерея. Просто. Олеся, привет. Тут есть что и украсть, и покараулить.
Познакомьтесь, больной чемодан. Выздоравливать. Так, у нас на столі просто, щоб ви розуміли, капець, капець, купа ліків, Єлісей п'є.
Старые люди.
Так, бери вот это, выпивай одну таблетку. І в нас на обід курка гриль. Я так захотіла курки гриль. У мене аж слюнки потекли. Мию руки, сідаємо їсти. Так, у нас, у нас зараз буде обід, я прям не можу. У мене аж... М-м. М-м, аж слюнки. Ледве змогла вимити руки. Прям, знаєте, голодуха накатила. Аня дала мені пігулку від стресу. Я її випила. І я думала, я вдавлюся слюнями. Боже, так близько себе знімаю. Боже, тарілку. М, падаю. Я думала, я вдавлюся слюнями. Я навіть не знала. От прикиньте, я так переживаю стрес. Тобто я не їм. Я не просто не їм із баловства, а мене тошнить. Я не можу їсти. Я люблю пожерти, але коли я на стресі, я не можу їсти. Я вже стала відчувати тремор в руках. М. Була сьогодні у Анютки, забула сфотаться. Отламывай любой кусок, наливай себе сок, кетчуп і смачного. Антибіотик ти випив, да?
Да.
Елісей лікується. Все буде добре в нас. Живемо, надіємось на краще. Треба зібрати оце все зараз сюди. Мені це в мене, бачите, скільки від мігрені. У мене коли починає боліти голова, наприклад, вчора це було. Знаєте, у Єлісея тридцять дев'ять і п'ять, а в мене голова розкалюється. Аня прийшла, принесла мені ліки. Аня прийшла, Єлісею принесла від, ну, від температури.